Серед експонатів бронежилет, в якому застрягла куля, яка була призначена саме вам.
Куля в мене влучила, голову крутнуло, я нічого не зрозумів. Потім почув, що кров капа, полапав вухо, думаю, та подряпина, єрунда. Одного я застрелив з воронки, а потім вони почали тікати. Мабуть, вони отримали команду відходити. І в спину я застрелив ще двох.
Ви виходили з боїв, з яких інші, на жаль, не змогли повернутися.
сто двадцяті, сто п'ятдесят другі, гради ж бурлять почали і танчики під'їхали. Він мене врятував, цей загиблий мобік. Я не знаю, як його звали. Він то встигнув мені підморгнути, що зараз ми їм в житті дамо. І зразу повертаюся, він уже лежить готовий.
За станом здоров'я ви могли не воювати, оскільки ви пережили полон.
Я шахрайським методом проходив на контракт. Я ще після того в отриманні інвалідності ще сім контрактів підписав в Зе Се У.
І ще стільки орків вбили.
Значно менше, ніж хотілося.
Він боронив країну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, потрапив в полон, де півроку терпів тортури, але не зламався. І сьогодні він продовжує свій бій, але вже в іншій ролі. Юрій Лазарьонок, гість програми «Наші». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Юрію, сьогодні Вінниця вчергове вас зустрічає з такою експозицією. Саме тут ми бачимо такі елементи воєнної техніки, тут є і російська техніка, і бачимо Володимира Путіна. Бажано, щоб він в такому стані і залишався, але поки що це лише наші мрії.
Ну, по-перше, мріяти небезпечно. Мрії матеріалізуються. Вони здійснюються, вони здійснюються, коли велика кількість людей бажає її здійснення.
Особливо, коли це колективно. Угу.
Ну, саме наша експозиція цьому допомагає. Моя робота цьому допомагає. Нагадуємо люд-, людям, що війна не скінчилася. Щоб вони могли підійти, подивитися в обличчя цих героїв. Ну і так само це відеозвіт, на що ми збираємо кошти. Це конкретні люди. Це не якісь там міфічні там блогери, яких ніхто не бачив, а це наші прості хлопці, які воюють в різних бригадах, не тільки в п'ятдесят сьомій, тут і дев'яносто третя представлена, і третя штурмова, Карпатська Січ батальйон,
Це, власне, обличчя тих наших героїв, які дійсно справжні.
Так, так,
І вони е, ті, така вже ціла каста людей, в які ми, в яких ми віримо, вони ось представлені тут. Е, також ми бачили, що там є серед експонатів бронежилет, в якому застрягла куля, яка була призначена саме вам.
так.
Розкажіть про той випадок.
Це був бій в Новотошковці на позиції Каскад. Зайшла група орків на позицію Каскад, і нас терміново. Ми тільки повернулися з завдання, нам обіцяли дві доби відпочинку, а тут забігав взводний, каже, всім одіть броніки, каски, виходимо на Каскад, орки прорвалися. І ми пішли на допомогу. От. Ну, після того ми орків вибили, але потім нас почали крити артилерія. На ногах на, в строю лишилися тільки я і Бурштин. Ми вдвох. Остальні всі двісті-триста. чотирнадцять хлопців. В основному мобілізовані.
Коли це було?
Це було сімнадцятого квітня двадцять другого року, по-моєму. Якщо пам'ять не зраджує, це було в той день. Багато хлопців загинуло, яких славних хлопців загинуло. Дуже боляче це згадувати. Ну, тоді я, да, тоді я піймав три кулі. Але, але була тільки одна подряпина в вухо, що я вам показував.
Вийшло так, що ви виходили з боїв, з яких інші, на жаль, не змогли повернутися.
Багато, я не знаю, хто мене там охороняє на небі, але багато людей мені казали, що в мене дуже потужний ангел-охоронець. Дуже потужний.
Знаєте, як кажуть, значить, для вас у Бога є ще плани, які ви маєте виконати. І таку безпосередньо сьогодні інформаційну.
Якби він мені підказав, які саме.
Бачите, ну от я думаю, що інформаційно ви сьогодні також допомагаєте нашим е, українцям розуміти все, що сьогодні потребує наша армія, ту підтримку, яку ми маємо обов'язково їм надавати, адже вони підтримують нас, вони нас рятують насправді. А, але виходить так, що ви неодноразово рятувалися при прицільному вогні, коли вас стріляли. За кадром ви мені вже розповіли про те, як каска прошила, каску прошила куля. Розкажіть ще глядачам цю історію.
Ну, коли ми вибивали орків там на каскаді, ми з командиром висунулися вперед, наштовхнулися на їхній окопчик. Я заскочив у воронку, зі мною там ще був Дядько мобілізований, ну, такий років сорок п'ять сорок три, молодий, здоровий. Ну, він зразу загинув. Буквально перший раз голову висунув, йому в голову попало. А я що то відстрілювався. І він мене врятував, цей загиблий мобік. Я не знаю, як його звали. Він то встигнув мені підморгнути, що зараз ми їм в житті дамо. І зразу заповертаюся, він уже лежить готовий. От. У мене скінчилися набої, то я вже, я їх вже добивав їхнім, і його набоями. Це мене виручило, що поряд були його магазини. Одного я застрелив з воронки, а потім вони почали тікати. Мабуть, вони отримали команду відходити. І в спину я застрелив ще двох. От. Ну, це вже після того, як куля в мене влучила, голову крутнуло. От, я нічого не зрозумів. Ну, потім почув, що кров капа, полапав вухо, думаю, та, подряпина, єрунда. От. Ото ще двох застрелив і четвертого застрелив командир. То, що мої, я їм в спину стріляв, вони падали ницьком, а той упав навзнак. Я, я якраз у мене перезаряджання тут, а тут він біжить. Поки я перезарядив кулемет, <laughs> у мене ер пе ка був. А тут чую постріл, і він навзнак падає. А п'ятий втік, п'ятий втік. І зразу тільки вони забралися, почалась артилерія.
Накриває якраз.
сто двадцяті, сто п'ятдесят другі, гради ж бурлять почали, і танчики під'їхали. Точніше, танчики тоді від'їхали і почали працювати вже по нам здалеку. Оце коли ми там з ними стрілялися, танчики були на позиції. Ну, я два бачив танчика, а скільки їх там було, я не знаю. От. І отож я тоді пробрався, відступив назад на позицію, на каскад. Там вже дивлюся, хлопців лишилося вже мало. От. Сидів в ямі там з трьохсотими. Командир роти з нами сидів. Ну, а потім викликали евакуаційну команду, кажу, давай викликай, щоб винести. Ми, ми не можемо піти, ми ж їх не кинемо. А вони самі лізти не можуть. Нас двоє, а їх шестеро трьохсотих. Я не покину, кажу. Або ми всі тут залишимося, або давай хай прибігають санітари, допоможуть винести. Ото ми кое-як, кое-як витягли їх звідтіля. Не всіх, не всіх. По дорозі кілька задвохсотилися.
Скільки вам років зараз?
Ну, а мені п'ятдесят вісім, буде п'ятдесят дев'ять. Все, в червні, в червні п'ятдесят дев'ять буде.
Виходить так, що за станом здоров'я ви могли не воювати, оскільки ви пережили полон, і е, у вас вже були такі зміни, які можна було записати на В Л К, що ви вже непридатний, але ви повернулися до бою.
Інвалід війни з п'ятнадцятого року.
Да.
Але я шахрайським методом проходив на контракт. Я ще після того в отриманні інвалідності ще сім контрактів підписав в Зе Се У.
І ще стільки орків вбили.
Значно менше, чим хотілося. Значно менше. Синок мій в цьому плані мене перещеголяв.
Ми не можемо не згадати вашого сина Марка, який героїчно загинув, на жаль, захищаючи нашу країну.
Синок. Синок у мене герой.
Розкажіть про те, де він був, як пролягав його бойовий шлях.
Він призвався в чотирнадцятому, підписав контракт з сімдесят дев'ятою бригадою
Добрий день, проходьте, будь ласка.
десантно-штурмовою. Він в мене десантник. Два роки служив в сімдесят дев'ятій, потім рік в дев'яносто п'ятій. Потім ми з ним на контракт пішли в п'ятдесят сьому, потім в дев'яносто третю ми з ним на промці Авдіївській були разом. От. Потім він там лишився в дев'яносто третій, а я пішов в сімдесят другу далі. Там шляхи наші розійшлися. Ну, і загинув він. Перший мотопіхотний батальйон, це е, був двадцятий батальйон Криворожський Коломойського, Добробат. От зараз це перший мотопіхотний дев'яносто третьої бригади. Рота Ер Ве Пе. Він у мене противотанкістом там був. Ну, так як джавелінів нема, йдіть у піхоту. Він служив в піхоті. Вісім місяців у Бахмуті. Двічі поранений був у Бахмуті. О, після поранення знову вернувся. Загинув на південному флангі Бахмута, село таке Кліщіївка, під Кліщіївкою. Рано вранці під'їхав кацапський танчик, затрьохсотив хлопця. Хлопець почав волати на допомогу. Ну, Марко перший кинувся допомагати. І тут другим пострілом накрило його. Похований в місто Кам'янське на Алеї Героїв.
Вічна слава нашим героям, вічна пам'ять. Дуже багато втрат.
Я не втрачаю, не втрачаю зв'язок з підрозділом Марка. Це ж і мій підрозділ, я теж там служив. Мене там пам'ятають, знають. Ну, по можливості допомагаю хлопцям. Це відремонтували Паджеро. Теж мій побратим Рубль, такий за віком, як і Марко. Ми разом тоді служили. Зараз уже заместитель командира взвода. Хороший хлопчик.
Зараз ви дуже багато таких благодійних справ проводите, ви і лагодите автівки, і збираєте кошти. Ми ось бачили, жіночка підійшла, покинула кошти. Але е, чи достатньо сьогодні такої роботи, чи достатньо сьогодні коштів, щоб допомогти нашим військовослужбовцям? Що сьогодні їм потрібно?
Їм багато що потрібно. Зараз їм дуже потрібні оці купола антидронові. То, що автівки, які оці ми відправляли, вони їздять на передову, з баз підвозять продукти харчування, воду, одвозять хлопців по позиціям, Б К підвозять, звідтіля вивозять поранених і так далі. Але вони не захищені. Якщо, якщо туди поїде броньована машина, броньовик, на неї зразу починається охота. Проскочить можна набагато швидше оцим пікапом по бездоріжжю. Це мені хлопці розповідали. Але ж вони не захищені, за ними теж еф пі вішки.
Потрібен РЕБ,
Потрібен РЕБ, оці купола на машини. Але вони дуже дорогі, вони там нормальний такий РЕБ. Я ото спілкувався з волонтерами, з хлопцями, спеціалістами. Ну, нормальний такий коштує десь тисяч за сто. Півтори сотні тисяч гривень.
щоб він дійсно працював, а не був для галочки.
Так, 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 так. От. Вони ці реби беруть з собою на передову. Для того, щоб вони працювали, потрібні банки, павербанки. Оці великі павербанки, не для слухавки, а здорові. Вони теж кош-, теж коштують гривень до п'ятдесяти, п'ятдесят, ну різні.
Тисяч.
Різні, да, п'ятдесят тисяч гривень. Багато що потребують. Ну і автівки, автівки, автівки – це розходний матеріал. Тільки д-, одвезли автівку, через два місяці дзвонять: дід, приїжджай, забирай. Кажу, самі доїдете? Ні, треба евакуатор. Ну, така от робота там. Надо резина, надо запчасті.
А як відбуваються ваші...
Надо, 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 надо. Оце поки ми спілкувалися, оце хлопці дзвонять, Мавік надо. Діда, можеш Мавік зробити? Кажу, поки з боргами не... Кажу, хлопці виконали роботу, відремонтували, вони за свої гроші купували запчастини, ну, треба розрахуватися. Отакі.
Сьогодні дійсно всіма силами працюємо.
Помагають усі, помагають усі. Хлопці ремонтують безкоштовно.
Які суми вдається зібрати такими невеличкими експозиціями? Хто долучається, хто до вас підходить? Чи розмовляєте ви з цивільним населенням?
В минулому році збори були набагато більші. Набагато. Ну, то ми отут в минулому році збирали десь е, за день тисяч двадцять п'ять. двадцять-двадцять п'ять тисяч. От вчора ми зібрали десь тисяч десять. От. В Кропивницькому ми взагалі там за два дні назбирали тисяч сім. От. Ну, в Вінниці трошки краще. В Вінниці десь близько вісімнадцяти-сімнадцяти тисяч ми зібрали.
Що найбільше притягує око е, людей, які проходять повз?
Путін! Путін!
Хочуть по, по копняків йому надавати підійти?
Так, так, дуже багато хочуть їх.
А взагалі, як з'явилася ідея зробити ось такого опудала?
Хлопці лупцювали отам автомати. От. А я сидів, дивився, як вони лупцюють ці автомати. Е, кажу побратиму, якби туди фото Путіна, вони б його, мабуть, зламали за півчаса.
Тушили би, не пробували?
Кажу, а, а чо б нам, кажу, не зробити те саме?
<laughs>
Ми зразу думали повісити грушу е- з логотипом Путіна, щоб її лупцювали. Ну, ну, у нас ще грошей тоді не було, чи важко її возити, в машину не влазить. Це саме. Ми зробили таке компактне опудало з шибеницею. І, ну, це ми вже придумали тут, у Вінниці, на цьому місці, а зробили вже в Тернополі.
Угу. Ну, доповнює дуже яскраво вашу експозицію.
Без, без відриву, як то кажуть, від виробництва.
Угу. Ну, це дійсно такий антистрес виходить, продумали.
На ходу. Людям подобається. Людям подобається.
А що, що вдягнуто на ньому? Де взяли оцю болотну форму?
Це одяг передала третя штурмова бригада. Ми їм одвезли комплект зимової резини. От. І хлопці передали ці лахи вагнерівці. Я їх крадькома постирав, бо вони дуже смерділи.
Угу. Російським світом.
Да, дочекався, поки дружина піде на роботу, щоб вона не бачила.
Що пральна машина була зіпсована цим.
Да. Так, я... Ну його серйозно було бридко в руки брати.
Це натуральний вагнерівець. В кармані знайшов жменьку насіння соняшникового.
Якраз як завіщали наші українські жінки, що проросло після них соняхи, як полягли вони тут на нашій країні.
Все, як ви любите, да. Да. Це ж прислів'я Ванька кинь жменю насіння в карман, це ж виникло не дарма.
Насправді так, це історично було вже давно зрозуміло, що не можна сунутися на нашу землю, бо тут є оборонці, є українці, які готові постояти за свою країну, такі як ви, як ваш син, як ваші побратими. Дякуємо вам за те, що сьогодні насправді робите дуже багато. Це не просто експозиція, це для когось антистрес, це для когось повернення в реалії війни, розуміння того, що сьогодні на площі Мирній ми маємо пам'ятати про те, що йдуть запеклі бої на фронті, і ми маємо цінувати сьогоднішній день, адже там сьогодні стоять наші хлопці, які нас захищають ціною свого життя та здоров'я. Тож, друзі, долучайтеся і ви також до зборів. Якщо ви бачите у Вінниці таку експозицію, обов'язково підійдіть та киньте ваші кошти, які сьогодні будуть працювати на велику справу. Дякуємо, що дивились. Це була програма «Наші». Зустрінемось.